Всім привіт!
Привіт. Мы на гору.
Ми, ми будемо лізти на гору.
Да.
Заліземо туди наверх. Куди це ми заліземо? Кудись туди наверх. Я зараз покажу.
Туда.
І покажемо вам каскад з озер. Дуже красивий тут вид. І там, може, будуть лебеді.
Угу.
Пішли.
Сумели.
Поля і Настя сьогодні у нас головні герої. Гляньте, яка зелена трава, так красиво.
Да, можно полежать, ребята.
Вже весна. Але сьогодні щось прохолодно. Так, полізли ось сюди на гору. Тут он сосни які з шишками.
За мной.
Тут можуть бути змії. <laughs> Настя, диви, які шишки.
Шишки! Шишки!
Можете взяти по шишці собі.
Шишку я вот такую зову.
І Тіні можеш взяти. Будемо принесемо їй шишки. Ну що, поліземо ось сюди.
Это точно.
Настя, готова залазити? Давай сюди.
Чекайте ж мене! Я шишки в кармани кладу.
Сюди, шкребись. Ось сюди. Тут нема змій.
А, чу.
Ой, так, зараз я Настю підсажу. Так. Настя полізла перша, Поля з розгону. І я за вами. Обережно дивіться під ноги. Бо тут, я пам'ятаю, були якісь вужі чи щось таке. <laughs> Що там? Ну, я поки що вам красу не буду показувати. Зараз ми піднімемося, да, Настя?
Да.
І покажу, як красиво.
Мам, я не могу залезть.
Давай буду ручку тобі, за руку тебе тягнути.
Нету змей.
Покажу, як красиво тут на горі.
Я...
Тихенько хтось за нами крадеться. <laughs> А це папа з Тіною.
Ах, мышь! Мы на горе, папа!
Так, ну красу озер не показую ще. Тіна, помаши всім привіт. Всім привіт. Так, нам другу гору покорять. Давайте, Поля вже погнала. Ой, чуть не показала красу. <laughs> Краса в кінці.
О, мама, я так дальше не заеду.
Залазь, залазь.
Ой.
Давай, Поля руку дасть тобі.
Господи, тут і впасти можна.
Оце гора.
Я собі палички знайшла і шишки в кармани поховала.
Шишки в кармани, а ми там внизу лишили. Ой, ой, падаю.
І я.
І ти впала. Ой, якісь квітки тут. Ну що, ми залізли на гору?
Да?
Давайте подивимося, що це за квіти тут. Такі красиві.
А що тут ще мають бути?
Ну, я бачила тут колись якихось змій.
Так, ну що, всі готові дивитися? Чи ще піднімемося трошки сюди наверх?
Вище.
Пішли вище. Біжимо наверх. Так хмарини сьогодні. Хмари низько. Може, дощ буде. Фух, вже втомилися. Вже високо, зараз вам покажу, як красиво звідси видно все. Ми побачили кліщів тільки що на штанах. І вже хочемо додому. <laughs> Вже ідея підніматися вгору не дуже. І показую вам красу. Ось так видно. Це озера?
Да.
Ставки. Тут були, тут були десь лебіді, може десь вони є?
Пішли, Катя!
Наче не бачу.
Нема.
Красиво так.
Пішли, Катя.
Глянь, така краса. Пішли, ідіть, ми за вами.
Ой, пішли.
Бо кліщі це таке. Ага, сидів уже. Зараз, якщо ще десь сяде, я вам покажу.
Я хочу знімати коти.
Кліщі лізуть!
Пішли.
Там ми ще щось побачили, якесь гніздо.
Давай сюди по дорозі.
Якесь гніздо тут в сосні. Зараз ми підійдемо, я приближу телефон. Цікаво. По траві не бігайте!
Іди сюди.
Кліщі? Кліщі в траві сидять. Тут вона скрізь.
Ігор, на мені нема.
Поля, зараз сам подам.
<laughs> Дівчата тепер бояться. А я вам зараз підійду, покажу, що то таке чорне. Так дивно. Ось ми прийшли до тієї сосни. Якесь гніздо. Не можемо зрозуміти, зараз я з іншого боку подивлюсь, що. Дивіться, ми знайшли кліща на штанах. Покажи. Фу. Викинь його кудись.
Його треба вбити, а не викинути.
Дивіться, які одуванці красиві. Ось саме головний одуванець. Ти одуванець. Квітки з них варять вареньку з одуванчиків. Кажи всім пока-пока. Пока-пока. Помаши всім пока-пока. Підемо далі кліщів шукати. <laughs> Всім пока.
Наче перевір.
Так, скажи, гляньте, яку ми зробили ляльку з одуванчика. Хочете, ми вам розкажемо? Скаже, дивіться, кучері в ляльки є. Це треба зірвати квітку, розділити паличку на декілька полосочок і опустити в воду.
Ага.
Давай покажемо, як у нас так вийшла зачіска кудрява. Сьогодні холодно, Настя в куртці.
Давай потом покажу. Мам,
Пішли, знайдемо одуванчик і покажемо, як треба робити ляльку.
ты знаешь, как... Мам,
У нас он яка поляна одуванців є. Зараз ми беремо самого гарного. Настя, іди обирай.
І зробимо вам лялечку.
Ребята?
Да. Отакий. Так, тепер що ми? Йдемо до водички, зразу там поділимо на полосочки. І зробимо кучеряшки їй.
Да.
Вон які тюльпани у нас.
Еще тебе сделаем. Тебе сделаем.
Бум. Так, значить, беремо,
Киса.
розділяємо паличку. Можна на дві частини.
Я хочу очень длинную. Я хочу кораблика зробити.
Очень длинно. Поля хоче кораблика, Настя хоче ляльку.
Из бумаги ловить. Мама, подивись сюда.
Півники там ходять, да?
Ко-ко-ко-ко-ко.
Зараз ми розділяємо волосся.
Кайку. Кайку, кайку.
Зараз я покажу.
Кайку.
А, він уже заховався. Так, хто не вмів такого робити, то повторюйте за нами, дуже класно виходить.
Я умею. Я просто боюсь за них.
До курки пішла,
Да.
щоб не обірвати. А, ну що тут можна розділити?
Пожалуйста, воде. Окей.
Какару-ку-ку. О,
Ку-ку.
так, розділили на декілька частин. Ось таке. Давайте ще ось це розділимо, тут таке товсте.
Нет, не давай.
Ну, ось ще цю, щоб було більше кучерях.
Снова так идея. Я теж буду робити щось.
Да, лялечку?
Можна до вас приєднатися?
Конечно.
Нет.
Так, все, ось, розділили. Зараз покажу, як ми у водичку його. Так, поклали. Така у нас водичка тут. Коти п'ють. І кладемо його в водичку, чекаємо.
І мого не забудьте ж.
Добре. Воно вже кучерявиться.
Поки мене, мене ще поки ні. Катю, у мене не кучерявиться.
Зараз чекай трошки часу.
Артур зараз з Ванькою.
Ой, вже такі кучеряхи у нас.
Мають скоро з Артур і Ваня приїхати. Будуть в шоці, що ми тут витворяємо.
Бачите, які кучері? Зараз ми ще доробимо.
Бомба.
Ось такі кучері у нас вийшли, таких зачіска, хвостик.
На. Ага. Я тебе даю. Чекай, Настя.
Одіваємо на паличку.
Я тебе Анастасія!
Я теперь это...
І буде лялечка. Така лялечка вийшла.
Мама, дивись.
З зачіскою. Можна її прикрасити квітами, наприклад, да?
Угу.
Клас! Оце в тебе що так? Сукня така?
Да.
Клас, вона рухається. Така дівчинка класна в тебе.
Не дичка, а ялка.
Лялечка. Як її звати?
Ну. А давай из нее яйки зробимо кораблик. Кораблик.
Кораблик з ляльки?
Да.
Ну, давай. Давай кораблик зробимо з тюльпана. Ще у нас тут, знаєте, що є? Інкубатор для ципочок. Тут будуть і тут яєчки.
Мама, я чисто. Я хочу.
І будуть вилуплюватися курчатка днів через п'ять.
Мама.
От ми просто тут не будемо, тут тримається температура, для них тепло, щоб було. І вони тут вилуплюються.
Мама, хочу поделиться. Ребята, заводят тут это, это. Один, два, три.
Ой! Давай ще одну накрутимо. Ти надя... на... Це у нас така іграшка-крутьолка. Одягай, а мама прокрутить. Держи. Держи.
Держу. Да очень сильно закрутим.
Ну, давай. Зараз Настя ще запустить звідси, щоб воно летіло на нас. Ні, ближче до мами. Ближче сюди. Десь тут, вставай. Ось тут, все. Став. Да. І на маму запускай. Да. Можеш вище трошки. Да. О! Наступну. Настя грябає травку. Травичку. Грабельки такі малюсенькі, дитячі. Ось дивись, скільки тут. Капець багато. А ви за траву деретеся, ви що? Вже скубуться за траву з полем.
Ну, багато.
А це отакі лайфхаки від кротів. Вони тарахтять і лякають. Вон і Поля.
У меня плохо не надо идти. Только у меня не забирать.
Працюйте, працюйте. Так чисто одразу. Такі ромашки у полі. Класні. На штанах.
Ой, больше, знаешь, чего не забирать у кого? Угу. Во!
Тут Тіна грається іграшками. Ти куди, Тіна? А, скажи, ви погрябали, я зараз порозкладаю.
Розтрушу сінце.
Отак.
Не надо.
Кому скажи?
Отак, правильно, розтрясемо сінце.
Не надо. Да я не йду, Настя. Мне надо тут еще посмотреть. Э, куда йдеш? Тут я касуся.
Ось що, нагрібіть в одну копичку.
Э,
Велику-велику зробіть.
э,